Найбільше згадується, мабуть, мені зараз перший мій яскравий спогад дитинства це коли мені було три роки. Йому відповідно десь біля п'яти, у нас рік і сім різниця. Ось ми стояли біля пісочниці в селі, і ми співали ой у Юзі Йона Каєна. І ми підказували він мені, я йому підказувала, і ми стояли. Там було навіть хто знімав якісь фотографії, там тоді перші робили. І це було дуже це було виставковий номер в дитинстві. Перший раз, коли ми курили, це це відоктірне. Я не знаю, чи це можна розказувати. Розкажи, як ти любиш татка, розкажи. Так мій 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 татко. А як ти гладила татка поличку? Казала мій маленький, гарний. Гарний. Ми так. Маленький. Ми маленький. І любиш татку сильну. Хочеться, щоб за пару років наша організація була не лише така чисельна, як в нас є сьогодні. Щоб чисельність її зроста і в ширину, і в довжину, і в всіх вимірах, яких тільки можна. Хотілося б, щоб іскорка, та, яка загорілася у вас сьогодні в ваших серцях, щоб вона за пару років, щоб вона закінчите сьогодні день, можливо, вже не будете в пласті, щоб вона спалахнула таким великим багаттям і щоб це багаття збудувало нам Україну таку, яку ми хочемо її бачити. Билися бокс. Билися боксом і що? Хто перемагав? Ем... Вічно казавши нічия. Відкрита людина, абсолютно. Можливо, трохи наївно, але це дуже-дуже зараз в наш час ціниться. Настільки, тому що всі такі корисливі і все-таки воно. Передбачуване, ну таке плановане всі співношення, а тут людина просто кайфуєш від таких людей. Просто от, -от раз і вже через якихось там, може, пів години-годину ми вже, ну, вже якби давно зналися, хлопці там бігали, все, і знову ж таки, гурник перші кадри попав, він всюди був і вже виділився. І відповідно, коли прийшов час знімати фільм документальний, то був вже через три роки то ми його згадали. В тому кліпі він нам дуже запам'ятався, він якийсь такий був особливий. По-перше, такий хлопець, який типу, ну, якби нам здавалося, міг бути таким ідеалом для дівчат. Такі, не той хлопець, що по кафе, по барах чи ще по чомусь. Оце класний чувак, який такий типу, ну, от оце би мало би стимулювати, подобатися дівчатам. Такі такі титажі, типу, такі хлопці. Любов, вірність, чесність. «Послуг супружі. і тебе не що тебе не покинуть. Ну, Перше оце, як я тоді задумався стати фотожурналістом, а потім я просто почав якось знімати і мені сказали, от, подзвони Вітьку, він працює на уніан, може щось там скинеш, може це комусь цікаво. І він фактично ну, мене підтягнув туди. Причому, знаєш, я вже от потім задумався. Е ну, він фактично зробив собі конкурента, тому що ми дуже часто працювали разом. То я завжди якось так відчував, що ну, він мене підтягнув, я маю йому дати якусь ну, як право першості, а він за цим не парився. Тобто, мені деколи ці авантюри не подобалися. але... А деколи подобалися? Які подобалися? Ну, це останнім часом. Це наші, то все було авантюра, якесь життя, було, в нього таке авантюричне було. От ті всі поїздки на схід ми до того ставилися, як не знаю. Для нас це був розвага. І там, знаєш, там можна багато пафосу вкладати, там що ми робили роботу, яку ніхто не зробить, що це на благо України і так далі. Але насправді ми це робили, бо це нам приносило задоволення бути там і робити те, що ми робили. Ми заїхали в з Луганська, я думаю, що ми перші кримські журналісти, які зараз тут. І от що ми бачимо попереду, працює спецназ, мабуть, що так здається відбувається власне, зачистка міста. Вітьока, назавжди не сюди. Перед підкривати чи тут. Як на русські. На русське нормально. Как? Кастра, молоду, Дико, що людина може настільки бути відкрита. Знаєш, як двері, знаєш, така він, хоп! Ось я, трепата. Проблема від в чому була, тому що він був, хотів показати у всьому, що він ліпший. Розумієш, якби. Суть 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 солдата яка? Солдат не має робити все. Солдат має робити щось одне. Коли солдат робить все, він відволікається на дуже багато, розумієш? І він не зосереджений одному певному цьому. А він завжди якось так домовлявся, що якби нікому до кінця нічого не ясно. Один вітьок знає, якби. Я не знаю навіть чи він знає все до кінця, але принаймні показує, що він, що він якби все домовився і все нормально. Та. Під контроль. Деколи коли буваєш, розумієш, що не все під контролем, або принаймні якась частина вже по факту. Як він тішився, коли отримав звання, коли він виставив десь у фейсбуці, оце він розказував: Оля, та ти не уявляєш, та я там маю звання, я в бію, з такої штуки стріляю. Так що трапилося вчора? Ну. Вчора був обстріл. Ми обсіл, мы він у коп Чому ми сміємося? – Ну тому що сміємося. Вчора произошла така смішна ситуація, когда э, в один окоп запрыгнуло несколько бойцов. І... Друг друга раніли своїм стрілковим оружиєм, просто прикладом ударів по голові автомат. <су> Віктор був якби фанатом своєї справи. Тобто, те, то, що він робив, він мусив доробити. Так само і там він міняв акумулятор, він його дозамінював, тобто він не залишив. Хоча, в принципі, він поміг залишити, невідомо чи ті ти... хлопці, які ранені, яких він возив, чи вони б вижили. З військової точки зору це є мінус бійця, що він дозавершує ту справу до кінця. Тобто справ, справу не можна завершити, коли починається там обстріл, міняється ситуація. Тобто... Я казав, за руля буду сідати. Вітя побіг, він сів за руля. Ти розумієш? Я кажу, Вітя, давай, ми, ми сиділи, ну, міни летіли, ми домовились, давай я до машини, я сідаю за руль, ти де, за за пораненого будеш затаскувати. А вийшло навпаки, тобто він сів за руль швидше прибіг за мене там до машини. Він поїхав і вона заглохла. Прокручується останнє, що він сказав, знаєш, спина болить, знаєш, і все. І ще сапожник без сапог, знаєш таку поговорку. От це це він ти розумієш. Він всім броніки носив, Блін. Він всім доставався. Він все робив, а со сам бігав. Вибач мене у фуфлі. Ну, зараз він подзвонить. Зараз він десь прийде десь подзвонить. Скажу, ряда театр в центрі. Да. Мені докладає по вулиці, мені здається, що оце він. Він буквально зараз через тиждень буде збиратися знову в Київ з Тернополя. І він обов'язково буде приїжджати через Рівне. І ми поп'ємо з ним каву. Або він е, в черговий раз е, з друзями збере якісь чердонацькі броновики, ми розманемось з ним е, під ізюмом або десь під пісками, як ну, в останній раз. І розманемось і навіть не встигнемо обійнятися. В принципі, жалкувати і цього не будемо, тому що зовсім скоро зустрінемось знову. Він дуже відчував, мабуть, провину за те, що він мало часу з нами. Ти знаєш я силю, я тебе не можу навіть обняти. Приходить такий час, що я не маю з тобою навіть зустріти чай випити. Все, бігом-біом. Він завжди він міг бути, за годину десь пропасти і передзвонити, що він за кордоном і місяць не бачив. Це нормально було. Це був його стиль життя. Тому, напевно, багатьох таке відчуття, що його от нема тимчасово. Віктор був як це, багатовекторний. Таке слово, та чи багатозадачний. Можливо, там не всі задачі якось встигаються вирішуватись, і по всім векторам встигається працюватися в загальному, але це дуже добре, що, що саме такий був і що ну, саме, саме такий спогадок залишився, це найважливіше. Тобто багато справ, які він чи почав, чи запустив, чи, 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 чи спробував їх запустити, вони, по-моєму, ну, рухаються далі, живуть, і це дуже важливо. Це, от він робив ці фотографії, це купа, це не знаю, скільки там, мільйонів він зробив за своє життя, ну, може, мільйон зробив, може і більше. От я переглядаю там фотки, він там якісь бійці, фотки, всі там, ну мало хто там не усміхається, знаєш. От. Тобто, в нього такі фотографії друзів. Знаєш? Приїхав на війну, пофоткав друзів, вернувся. Зараз вже усвідомлюєш весь обсяг його роботи. І думаєш, краще би все залишило, не знаю, там залишив роботу, залишив все. Просто там ну, якісь. Е... Просто мої запомагали в цьому. Він старався зробити для когось. А я часто його питав, кажу. Віктор, ми разом на Майдані були, він мене фотографував з друзями з нашого села, вони сельчани були, разом по тижням сиділи там на Майдані. Я кажу, зробив одну дві фотографії. А він сяв з усмішком, татував, одна фотографія вам щось допоможе. Давайте ліпше я час колись відложу, вам зроблю. У мене всі фотографії є на комп'ютері, будь-який час я вам роздрукую. А зараз не можу. У мене каже, важливіше завдання є там, коли на Майдані. Я каже, допомагаю людям. Ну, Я, б, мабуть, сказав, що він варіантський. А то всі кажуть, йому інтюрест. У нього такий цей був. Любити Бога і Україну. Так і він потім пішов айдар. Ну, не пафосно герой, а такий герой, який би, би відтворював наше суспільство. Посмішку. Серйозно. Такі поняття, як смерть і Вітя Гурняк, як вони зовсім не поєднуються. Тому Вітя це життя. Юстиночка, юстиночка, а як ти любиш татка? Як любиш? Любиш дуже сильно? Дуже сильно любиш татка?